Всім привіт, друзі! Це перевірка на маски, частина п'ята. А я знаю. Дім, у нас такі смішні, але так ті. Ні, ну знаєте цей прикол, та? О. Ну. Таке. М. Так. От. Так. Ну, тут зрозуміло. От такі маски колись закінчаться. О, вже була така ем, качка, така сама про. Що просто це. Той. М, Той. Печиво, а то качка. Різниці майже нема. Май дві тисячі двадцять п'ять ніколи не закінчиться. Е, Я ніколи собі не ламав нічого. Йой. О! Бачили те відео, де я малюю? Отак. Мені вже з цією маскою. Е, отакі теж ніколи не закінчаться, бачу. Капібара! Капібара, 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 капібара. <laughs> У, оці челенджі, я знаю їх. Потім впаде з. Всім хай, з вами та раз я не вмію розмовляти англійською, хоч це кінотеатр для англічан. Ех, ці маски точно всі бачили. Отакі теж не закінчаться, а коти там більше. О, як це мило. М. О, я з'їв замість пельменя колонку, знаєте? Troll Face два. Якийсь фанк сюди включити. Ну, мені що, знов фанги якісь включати, чи що тут треба? Ох. Що? Ну ладно. О, я знаю цей ефект. Риб'яче око, навіть пам'ятаю, як він називається. Отут я мовчу. Спайдермен. Була Спайдервумен, тепер Спайдермен. Ем, я можу полетіти вже на місяць. О, хоча маска. <laughs> Йо.